Друзі, всім привіт! Вітаю вас! У нас зимівля йде повним ходом. Попри те, що зима така от у нас досить тепла, але бджілки зимують у нас більш-менш. Зараз покажу вам і розповім вам, як у нас загалом справи на пасіці. Я от щойно прийшов сюди і така якась посмішка просто не сходить з обличчя, бо приємно проводити просто час тут. Хоча і зараз зима, і тут якось так напрочуд тихо. Я от буквально вперше за дуже довгий період я приїхав сюди подивитися, що у нас тут з бджілками відбувається. І ситуація дуже така, ну, нормальна, нормальна. Я не можу сказати, що щось погано вони зимують, попри цю аномальну таку теплу зиму, яка швидше за все такою і буде. Так, корми бджілками поїдаються досить таки активно, і ми вже досить таки також незабаром будемо ставити їм канді. Буквально я бачу декілька сімей, які в яких буде необхідність в ньому. І, до речі, давайте одразу ж, поки що не таки з нами, друзі, запитання у мене є. У мене тут є одна сім'я. Пригадуєте, ми коли збирали бджілок в зиму, була така ситуація, що деякі сім'ї позаходили за заставну. Більшість з них я перевіз з заставної, так? А тут дивіться, яка у нас ситуація. Досить така гарна сімейка, і у нас тут з саморізом заставна, і вони сидять тут на безмедових рамках. Скажіть, будь ласка, як їх перенести так, щоб це все було культурно? Не знаю, чи якщо їх витряхнути, швидше за все вони там не дадуть собі ради перелізти назад. Ставити їм канді, швидше за все, також, можливо, воно їм і тут не поможе. Скоріше за все, працювати треба швидко, того напишіть обов'язково коментар, як ви вважаєте, з цієї ситуації можна вийти. Так, а я йдемо зараз з вами на причіп і покажу вам, як загалом виглядають сім'ї. Звісно ж, я, як і всі, рекомендую вам до них багато не лазити, щоб вони не тривожилися і менше поїдали корму взиму. Бачите, трошечки рихлий клуб, так? Але я так признаюся, я переглянув щойно всю пасіку, подивився, що до чого. Є десь вроді дві такі сімейки, котрі в мене відійшли. Це була якась трутнева сім'я, так, і якась така сім'я слабенька, яка була само собою зрозуміло, що щось там в неї халепа якась, так. Ось, до речі, дуже подобається мені, як оці от рижі бджілки зимують. Прямо добре, у них такий гарний клуб, він у нас є на 1, 2, 3, 4, 5, 6 вулочок. Ну, можливо, не багато, але приємненько. Бачите, вони зараз сидять біля передньої стінки. По канонах бджолярських це так і має відбуватися. Бджілки сідають біля передньої стінки і до задньої будуть собі рухатися. Бачите, тут так само. Ну, приємно, так вони собі тут сидять. Бачите, трошки на дошку.
І гарно. Видно, що я, бачите, я їх не скорочував, так і їм і гніздо залишив, того що в них були всі медові рамочки, не вважав за непотрібне таке робити. Щоправда, бачите, мій огріх, не давав я їм цього. Попробую, чи волога. Трошечки є волога. Попробую тут на дошку. Трішки є волога, напевно, було б добре все ж не полінитися та й дати їм клейоночку, так? Бачите, тут активні досить, видно, що я порухав їх трошки. Бачите, займають всі рамочки. Отут я би точно би дав канді, тому що бджілки є багато, на рамках може їм не вистачати того меду. І таких 4 рамочки, ну дай Бог, щоб вони перезимували. Не знаю, як то буде. Бачите, навіть трішки вилітають, у нас тут є зараз 3 градуси. О, бачите, ця сім'я сидить біля задньої стінки, це цікаво. Але я бачу, що спереду вони не чіпали ці рамочки, можливо, вам не дуже буде видно, що рамочки є з медочком. От видно. Рамочки з медом попечатані. Не знаю. Ну, таке буває, що вони собі сідають просто біля задньої стінки. Що зробиш? Так, тут ми ще не дивилися, так, з цього боку. От. Так само, бачите, біля передньої стінки вони якраз займають всі вулички від крайньої стіночки і до іншої крайньої стіночки. То гарно, така показова, як на мене, хоча я зрозумію, що багато в кого. Ну, хоча добре, можливо, не багато в кого, в декількох пасічників точно знаю, бджілки займають от прямо от всі рамки, знизу до верху, повністю. Того, ну, я з року в рік з такими от сім'ями зимую, і вони нормально в мене виходять, приносять травневого меду, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити, аби була добра погода та здорові бджоли. Так вони в мене нормально зимують при отакій от невеликій кількості. Так, отут у нас є зараз 6 рамочок, 6 ті всі вулички вони тут займають. Цілком окей. Так, і потім покажу обов'язково, яка сімейка відійшла. Тут, бачите, сидять низько досить. Тут не буде видно вам, да. Ну, таке теж буває, що вони сідають собі нижче. Видно, що там мед до самого верху, і вони сидять досить низько, а може і трошечки невелика кількість бджоли тут є у нас. Тут, бачите, розлізлося щось до крайньої рамочки, тут попри заставну лазять. І там далі. Ну, нормально. Дивіться, так, щось такого, щоб вам ексклюзивчика дати. Показую вам, яка сімейка відійшла. Це у нас ось ця. Мені здається, вони щось літали, вони, вроді, здається, без матки були. І я їх так і залишив, нічого там їх не перетряхав. То от відійшла оця от сімейка. Ну, нічого страшного, що зробиш. Тут у нас є оце, що я хочу, щоб ви мені обов'язково дали відповідь. І шестирамочники. Шестирамочники у мене завжди зимівля, не буду сильно вихвалятися, так близько 100%. Вони гарно зимують, вони гарно приносять собі меду. Тут, я, бачите, не знімав прополісну решітку, бо я їх обробив був.
Не знімаючи її. О, бачите, як вони гарно собі сидять біля передньої стіночки і будуть собі так от рухатися назад. Норм. Таке от мені подобається. І от такий от шестирамочник, він зимує, бачите, вони по силі, по суті діла, як і десятирамкові сім'ї. Але потім з них можна буде класно зробити собі цей повноцінну сім'ю. Ми їх весною розширяємо, і вони собі будуть гарно переносити медочок. А шестирамочники, з яких ми будемо їх виселяти і переселяти в великі вулики, вони у нас підуть на відводки. Сидять собі, от бачите, тут лазять, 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 так щоб було видно, видно. Бачите, от собі вони от трошки навіть вилетіла одна. І вони собі так от сидять десь там нижче. Бачите, повний корпус медом, такі нарости в них є. Такі от шестирамочники, це, як вам сказати, це так якби молода кров пасіки, в разі чого такі речі в мене перезимовують на 100%. Ті вулики, допустимо, там оцей вулик, який ми ще не дивилися, я вам показував, що там от відійшла сім'я, ми його весною. От, бачите, активненькі. Закриваємо, закриваємо, закриваємо. Я їх відкривав, порухав трішки. Ось, навколо мене літають. Ось такі десятирамкові вулики, з котрих ми будемо вибирати бджіл. Ці, коли три померлі, вони весною ми їх чистимо, переселяємо тоді в шестирамочники, так, роздаємо їм сили, даємо якусь медову рамочку, пергову рамочку, вощинки, по суті діла, якщо буде гарна погода, і вони в нас приносять меду прекрасно. А всі, що будуть, виживуть, як виживуть, всі, що перезимують гарно, ми їх ділимо, робимо відводочки, це все йде в шестирамочники, з них виводяться маточки, і таким чином вони в нас гарно зимують, друзі. В нас на Ютубі зараз виходить менше трішки роликів, друзі, тому що зима. Загалом зараз я більше ставлю акцент на те, щоб реалізувати продукцію бджільництва, так, не сезон. Будемо весною працювати, буде обов'язково ролик ще про те, як будемо класти канді, це обов'язково. Так і весна, літом ми будемо вже багато балакати. В майбутньому у нас великі плани, будемо брати інтерв'ю. До речі, можете так само залишати свої коментарі, якщо ви знаєте, або є тою людиною, котра б хотіла поділитися, стати трішки відомішими, адже всі герої наших інтерв'ю завжди задоволені, вони отримують дуже класний нетворкінг, отримують багато нових зв'язків, стають трошечки відомішими. Один з наших героїв почав тепер зараз займатися бджолиною отрутою, так? Бджолина отрута теж як один класний напрямок, до вас приїжджають люди, так, ставлять спеціальні такі отрутозбирачі на день, оплачують вам це все діло, це бджілкам не шкодить, і ви отримуєте додатковий заробіток. І таких історій маса, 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 багато контактів, ваші соцмережі, замовлення і так далі. Того, якщо щось, пишіть. Мобільний номер ви всі маєте, там він є в шапці профіля Ютубу, Під багатьма роликами в Інстаграмі, в Тіктоці, всюди він є закріплений, того можете написати на Viber, у разі чого ми собі візьмемо на зубочок. Ось. Друзі, що ще? У нас є ще телеграм-канал, я вам обов'язково рекомендую на нього підписатися. Туди виходить завжди якась цікава актуальна інформація, якої немає ніде. Так? Ми там зберігаємо собі. Останній раз я закріпляв атлас пилкових зерен. Коротше, багато-багато дуже цікавої інформації. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, там я завжди ділюся актуальною інформацією, можна позадавляти людям, котрі є учасниками питання, і там все це діло цікаво відбувається. У нас таке маленьке ком'юніті бджолярів в Телеграмі. Ось. Того, що в Вайбері є багато, а в нас там таке своє наше пасічницьке об'єднання. Ось. Того доєднуйтеся, посиланнячко бачите тут на екрані є QR-код, і посилання буде в описі ролика, друзі. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, друзі. Їжте мед, будете здорові і до нових зустрічей.